Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з лорд-мером міста Лідс, що в Великобританії, пані Елісон Гартвейт. Обговорили встановлення побратимських відносин між містами та перспективи співпраці.
І відверто кажу, що для нас дуже важлива ваша підтримка і то, що ви прийняли рішення щодо співробітництва, це дуже важливо для нас. І я вдячний народові Великої Британії за таку потужну підтримку під час війни, за політичну, за військову підтримку. Бо сьогодні ми воюємо за нашу свободу, відстоюємо інтереси демократії всього світу. І то, що е, нас підтримує Велика Британія, Сполучені Штати, це дуже важливо.
Говорили гості також та ділились враженнями і про жахливі масштаби руйнувань у Харкові, виказавши бажання долучитись до відбудови. Хоча британці зауважили, що їх цікавить ще ширша співпраця.
And working with um, N G Os, other charities and organisations that are doing work with people who have had suffered extreme trauma and difficulties and have been the victims of war crimes.
Ми також хотіли розглядати і інші напрямки з укріплення вже таких побратимських відносин міста Харкова і Лідса. Це, наприклад, можуть бути обміни із спортсменами і культурні обміни, як такі перші кроки в нашому співробітництві.
That would be very useful and helpful.
Медицина, культура, спорт, промисловість, будівництво – не лише в цих галузях гості з Лідсу пропонували створювати спільні проекти.
As well as helping and, um, engaging in reconstruction, we hope that there are other things that we can usefully do to further the twinning of the city of Leeds with Kharkiv that will allow sports people, um, young people and others to flourish.
І також маємо бажання співпрацювати з громадськими організаціями, волонтерськими установами, які зараз стали такими благодійними фондами, котрі допомагають людям, які зіштовхнулися з великими жахами війни.
Розвиток бізнесу сприятиме відродженню міста. Тож підтримці підприємців, як вітчизняних, так і закордонних, місто приділяє потужну увагу, акцентував мер Харкова.
Дуже зацікавлений в тому, щоб підприємництво в місті більш потужно розвивалось. Хочу сказати, що ми будемо надавати все наші можливості для того, щоб залучати підприємців з Великої Британії, щоб вони приходили, будували, відкривали різне виробництво і різні сфери підприємництва. Це перш за все і сонячна енергетика, це і будівництво, як ви сказали.
Can be discussed and also
Ми зацікавлені дуже для того, щоб бізнес Великої Британії приходив, будував, відновлював за ті кошти, які ви зараз кажете. Ще ми будемо залучати інвесторів, будемо залучати міжнародні фінансові інституції для того, щоб відбудувати наше місто. Що ви змогли приїхати до Харкова.
В такому конструктивному руслі пройшла зустріч мерів українського Харкова та британського Лідса.
That you found the opportunity to came.
Прощаючись, сторони в знак дружби обмінялись національними сувенірами.
вісімсот років тому був побудований.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Стас Рижко, Олександра Панченко.
So this is uh,
Харків Новини.
Thank you so much. It's been really good to meet you.